Зараз українців чекає те, що нас можуть перестати випускати з дому. Багато українців можуть залишитись без квартири. А причина все що дуже добре нам відома, всім хвороба. І от у мене є питання, друзі, до вас цим літом дуже багато людей хворіло, горіло більше ні зазвичай. Я хворів два рази, так що антибіотики собі колов. Більшість моїх друзів також. От Як вас напишіть в коменти, мені от цікаво понаблюдати тенденцію, як воно насправді, і за кордоном, в тому числі, як у вас пройшло це літо у вас і у ваших знайомих, бо майже всі там мої, хто в Полтаві, бо цей вірус зараз активно розростається в Полтаві. Вже є статистика звідти, якщо в минулому році було там 7-8%, да? ну понятно, що ще щось. Замовчували, то зараз вже майже 30, там 26-27%. Це дуже багато. Але от заходив в коміте, я також зайду, пишемо історію. Подивимося, чи це реально так чи ні. Бо я цим літом себе почував набагато гірше, ніж всі інші. Воно і алергію визиває, цей вірус дуже на нервову систему б'є. А саме небезпечне, що воно ж б'є на легені. І якщо до війни ШВЛ було достатньо, щоб там реанімувати велику кількість людей. Зараз вже дуже багато військових і поранених до них підключено. Я в тому числі на такому апараті, бо тому їх кількість недостатня зараз в Україні, щоб там прям брати і рятувати життя. Саме тому ви пам'ятаєте, що було минулий раз. Дуже багато людей залишилось без роботи і в тому числі залишились без квартир, бо у них не було чим платити за квартири. І от ідеально, якщо ви в цей момент продумаєте, як ви можете заробляти онлайн. От тоді, коли почати, тоді... ви зрозуміли, яка хвороба, як називається, дуже багато цих онлайн-платформ, стрімінгів, блогерів, YouTube, TikTok і так далі, почали страшенно заробляти. доставка їжі і так далі. Я от зараз, так як я в сфері блогінгу 12 років знаходжусь, дам вам три безкоштовних урока, де ви взагалі можете заробляти онлайн, де ні, за посиланням в шапці профіля, де реально гроші лежать, там монетизація, чи монетизація, яким напрямком двигатися, хто. Там за дропшипінги, думаю, хтось за щось, щоб ви були готові. Вже навіть після цих років, зрозуміло, ви можете зі мною далі не йти. Вже після цих років, ви, як мінімум, будете знати найкращу нішу, де можна заробляти, і наші ніші, де це реально, щоб ви не витрачали свій час дарма. І в якому напрямку далі рухатися, ви зрозумієте. Бо дійсно ситуація критична. На, на момент, коли це було в якому, 2019 році, величезна кількість людей, по-перше, дізнали, що не можна вийти з дому, оказується, якщо ти вийдеш здома, тебе і, там, і в тюрягу можуть посадити. По-друге, величезна кількість людей залишилась без роботи і без житла. І без житла розумієте? Ну і це ж величезний інструмент для керування в принципі, соці, соціумом. Ці всі захворювання, ви а всякі там пандемії, оці ізоляції, і ти нічого не зможеш зробити. Просто якщо соціум каже, от, надо отак, у тебе варіант робити отак. Ну, хтось вміє викручуватися, але це ну, єдиничні слуші випадки. Перепрошую. Тому за посилаємо, щоб ці профілі переходьте, абсолютно нічого платити не треба. Зрозуміло, три дні. Звісно, ми потім добна, там, набираємо людей в контент-хату, але вже даю стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і навіть вже зрозуміти, як перші гроші зробити. Що ви пишете в коментах, я почитаю, бо серед мого оточення майже всі там перехворіли. Я особисто два рази перехворів, і в мене досі тримається алергія. Поним? Начебто вихворівся, начебто симптомів вже нема, але досі я постійно чекаю, постійно нос мені закладаю, очі чешуться. Отака от, от історія, хоча я вихворів, ну, десь місяць назад. Отак от воно якось по здоров'ю дає. Все, спущусь в коменти, почитаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, ламають нас, ламають, ламають, ламають. Ми не ламаємося, у нас же я не знаю, що зламаю. Ну, тримаємося далі. На зв'язку всім папа. -па.